Цьогорічний січень був холодний. Востаннє такі низькі температури спостерігалися у 2010 році. Лютий розпочався з сильних морозів через надходження арктичного повітря на територію України.
1 лютого у нас мінімальні температури по області були 19-24 морозу, а 2 лютого уже 24-29. Найсильніші морози спостерігалися в північній половині області, а південна з температурою мінус 24 протрималася ще.
Завтра, 3 лютого, буде морозна погода з мінливою хмарністю. Без опадів. Місцями по області на дорогах спостерігатиметься ожеледиця.
Вночі місцями по області також можливий слабкий туман. Вітер буде слабкий у нас змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура в нічні години по області очікується 23-28 морозу, а вдень мінус 10, мінус 15. У Житомирі вночі ми очікуємо 23-25 морозу, а вдень мінус 10, мінус 12.
4 лютого зміниться повітряна маса та погода. Буде хмарно з проясненнями. Вночі без опадів. Температура коливатиметься від мінус 19 до мінус 24 градусів морозу.
А вдень уже з надходженням теплого фронту очікуємо в другій половині дня невеликий сніг. Температура вдень буде у нас коливатися від 7 до 12 морозу. На дорогах буде місцями ожеледиця. Вітер буде у нас північно-східний, рвучкий, 7-12 метрів за секунду, що додаватиме такого некомфортного відчуття і ще більшого холоду.
5 лютого буде хмарна погода. Вночі помірний, місцями значний сніг.
Вдень помірний сніг. На дорогах буде спостерігатися ожеледиця. Вітер буде південно-східного напрямку 7-12 метрів за секунду, доволі таки рвучкий вітер. Температура вночі буде трохи підвищуватись, звичайно, вже буде у нас 9-14 морозу, а вдень очікуємо 1-6 градусів морозу.
6 лютого упродовж доби знову сніжитиме. Температура вночі опуститься до мінус 8 градусів за Цельсієм, а вдень буде від 0 до мінус 5.
7 лютого теж невеликий часом пролітатиме сніжок. Температура вночі у нас буде 1-6 морозу, а вдень від 3 морозу до 2 тепла. І в неділю 8 лютого ми очікуємо місцями по області невеликий сніг, і температура вночі 2-7 морозу, а вдень від 0 до мінус 5.
Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.